Я вживаю капсули L F вісім і вечірні. Результати в мене дуже хороші. В мене понизився сахар.
Скільки вживаєш, Валь? Скільки?
десять місяців вживаю. Сахар в мене був вісімнадцять, сімнадцять і вище. Зараз до сьогодні ми вже, вже в мене впав шість, сім до восьми. Хороший результат. І тиск в мене е, сто двадцять, сто тридцять, це вже такий, і сто вісімнадцять. В мене відновилися
А був тиск?
сто вісімдесят, двісті і за двісті. В мене відновилися е, е, нігті на ногах. Вони в мене були грубі, вони в мене, ну, відновилися. Вони росли так, ніби як з м'ясом. Відновилися повністю. Все. Я вживаю, ще вживала колаген, я вживала дікардіо, я вживала е, омега.
Клітинне харчування – це є не БАДи, ні вітаміни, не ліки. Це клітинне харчування збалансоване, з витяжка з тридцяти в капсулі овочів і фруктів, сублімованих. Ну, то все те, що потрібно нам на цілий день споживати. І клітинне харчування, коли ми споживаємо, воно заповнює пошкоджені клітинки, які є в організмі людини, і організм відновлюється. В людей пропадає сивина на волосі, тому що багаті кальц-, калієм, магнієм і цинком продукт, і відновлюється, як Валя сказала, пластини нігтів. Так що дуже гарні результати. Будьте здорові!